Час відвідин. Роздуми над Божим Словом на четвер 33-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли Ісус наблизився і побачив місто Єрусалим, то заплакав над ним, кажучи: Якби ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від твоїх очей. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе загородою, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, повалять на землю тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Найбільший біль прошиває серце, коли людина, яку ти любиш, відкидає твою любов. Таке відкинення і неприйняття часто супроводжується станами пригнічення, жалем, смутком, плачем, депресією, страхом. Інколи, слухаючи таку особу, починаю сам відчувати щось подібне. Емоції такої людини настільки сильні, що ті, хто знаходиться поруч, можуть відчути й напруження, страх, смуток, розпач тощо. Коли про це думаю, навіть уявити важко, які почуття прошили серце нашого Спасителя, коли він заплакав над Єрусалимом. Грецьке слово «еклаусен» має дуже сильний емоційний відтінок. Це слово можна перекласти як «гірко заплакав», весь залився слізьми. Які почуття наповнюють батька чи матір, коли вони втрачають свою дитинку? Мабуть, не потрібно зайвий раз про це говорити. Але які почуття наповнюють серце Бога, людське і людяне серце Ісуса, коли Він ризикує втратити тебе у прірві гріха, коли бачить вал ворогів навколо твого серця, коли бачить руїну твого життя, де не залишається каменя на камені.
Що мало зрозуміти місто Єрусалим? Яким чином розпізнати час відвідин? Яким чином я розпізнаю час відвідин? Розпізнання цього часу настає тоді, коли я впізнаю гостя, який має мене відвідати. Немає відвідин без гостя, без того, хто відвідує. Єрусалим не зрозумів того, що провадить до миру. Святий Павло Апостол називає Ісуса миром. Він є наш мир. Єрусалим не розпізнав Ісуса, не розпізнав у ньому Божого Сина. Чи випадало вам зустрічати на вокзалі когось, кого ви раніше не бачили? Аби не помилитися, потрібний був певний опис або фото. Отак, щоб не помилитися щодо присутності Бога, присутності Спасителя у моєму житті, я потребую Його образу. Ним є Слово Боже. Біблія – це словесний портрет Господа, як написав Павел Євдокімов. Не зволікай, уже зараз дивись на своє життя крізь призму Божого Слова. І твій погляд не омене Спасителя, розпізнає Його. Господи, прошу Тебе про дар і благодать розпізнання Твоєї присутності в моєму житті, в усіх його ситуаціях, в усіх здобутках і поразках, у важких хвилинах. Не дай мені розминутися з Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.